Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Хто пошив Відекові сорочку? Фран Левстик. Жила колись вдова. Було в неї семеро дітей. Зранку до пізньої ночі вона працювала, але все одно залишалася такою бідною, що навіть не могла купити своїм дітям нові сорочки. Молодшим доводилося доношувати сорочки старших братів. І наймолодшому Відику завжди діставалася зовсім стара сорочка. Відик був добрим хлопчиком. Ішов він якось дорогою та зустрів голодне ягня. Пожалів його Відик і відвів на луг, де росла найсмачніша трава. «Дякую, Відику», – сказало ягня. «Я бачу, сорочка твоя зовсім стара, вітер її наскрізь продуває. Візьми моєї вовни на теплу сорочку». Узяв Відик вовну та й поніс її додому. Проходив він повз засохлий терновий кущ. Зачерпнув Відик води із струмка і полив кущ. «Дякую, Відику», – прошелестів терновий кущ. «Скажи мені, що ти несеш?» «Ягня дало мені вовни на нову сорочку», – відповів Відик. «Давай я тобі її спряду», – сказав терновий кущ. Зачепив терновий кущ вовну своїми колючками і почав її смикати, розтягувати, звивати в тугу нитку. «Ось тобі моток вовни», – сказав терновий кущ. «Її вистачить на нову сорочку». Узяв Відик моток вовни і поніс додому. Бачить, шкандибає через дорогу лісовий павук, увесь запорошений, втомився. Відик переніс лісового павука через дорогу і посадив на травинку. «Дякую, Відику», – сказав лісовий павук. «Скажи мені, що ти несеш?» «Ягня дало мені вовни на нову сорочку, а терновий кущ напряв із неї ниток. Я можу зіткати тобі з цих ниток полотно», – сказав лісовий павук. Взявся павук плести з ниток полотно. Швидко перебирав він своїми тонкими лапками і гасав туди-сюди, туди-сюди, переплітаючи нитки. А коли зіткав шматок полотна, сказав: «Ось тобі полотно, його якраз вистачить на сорочку».
Узяв Відик полотно і поніс його додому. Бачить, придавило великим каменем клешню річковому раку. Підняв Відик камінь і звільнив рака. «Дякую, Відику», – сказав рак. «Скажи мені, що ти несеш?» Ягня дало мені вовни на нову сорочку, терновий кущ напряв із неї ниток, а лісовий павук зіткав полотно, відповів Відик. Ти зустрів саме того, хто тобі потрібен, сказав рак. Дай мені твоє полотно, я викрою тобі з нього гарну сорочку. Гострими клешнями рак спритно розкроїв шматок полотна. Його вистачило на спинку і перед, на рукава, правий і лівий, і на комір. «Бери», – сказав рак, – «тепер лишилися дрібниці пошити нову сорочку». Пішов Відик далі, аж раптом побачив у траві пташеня, пташки-ткачика, що випало з гнізда. Підняв Відик пташеня і посадив у гніздо. «Дякую, Відику», – сказала пташка-ткачик. «Скажи мені, що ти несеш?» Ягня дало мені вовни на нову сорочку, терновий кущ напряв із неї ниток, лісовий павук зіткав полотно, а рак розкроїв його. Тепер залишилося пошити сорочку. Кращого кравця, ніж я, не знайти, сказала пташка-ткачик. Почала пташка-ткачик пошивати гострим, як голка, дзьобом, спинку й перед, рукава, правий і лівий, і комір. Вийшла гарна тепла сорочка. Надів її Відик і пішов додому. Побачили його брати й закричали: «Подивіться, у Відика нова сорочка! Звідки вона в тебе?» Мені її подарували ягня, терновий кущ, лісовий павук, рак та пташка-ткачик, відповів Відик. З того часу Відик ходив у новій сорочці, кращій за яку ніхто ніде ніколи не бачив. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.